Сьогодні ми поговоримо про число народження чотири. чотири – це імператор по таро. Дуже власний енергія, да? Власна, горда, все може сама. Любі моменти, які до нього, з якими ти прийдеш до цієї енергії, да? До такої людини з четвіркою в плюсі по енергіях, вона зробить все на вищих, на вищому уровні. Це сила, це мощь, це авторитет, це структура, це стабільність, це відповідальність, це лідер, лідер внутрішній і внешній. За цією людиною хочеться йти. Вона як скала, ну, з одного боку, скажімо так. Але в основному четвірки, вони, якщо це жінка-четвірка у нас, да? Ми про жінок в основному, то що можна сказати? То це е, з, з, з золотими яйцями жінка просто. Вона може все, вона знає все, вона багато допоможе, вона може сама сумки донести тяжолі, вона може сама шкаф передвинути тридцятикілограмовий, наприклад. Вона сама кровать на собі понесе, тому що хто ж як не вона. Вона бізнес сама буде робити, або передвигати, або рвати в ту сторону. Вона власть, це, це енергія власті. І якщо така енергія е, чоловікча, да, то в принципі тут ще можна понять, мужик должен бути з яйцями. А якщо це жіноча четвірочка, да, то в таких моментах тут більше треба проявляти до себе ніжності, жіночності, подяки і терпіння, тому що в деяких моментах, ну, терпіння прям дуже надо. Бо, і, бо іноді така вспишка гнєва може рвануть, що вам самим буде нерадосно. Ось. В плюсі є моменти, є в мінусі моменти. Вообще, в цілому, четвірки – це або четвертого числа, або тридцять першого числа народження. Четвірка в мінусі проявляється дуже жорстоко. Це людина, яка йде по головам, це людина по кісткам, по головам. Вона битиме, поки не побачить кров. Або е, буде морально, наприклад, е, гнобить, е, тому що вона верх, вона лучша, вона класна, вона все знає, вона тут главна, скажімо так, да, якщо четвірка в мінусі, вона от з такими мислями, і що ні, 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 ніхто не правий, кроме неї, наприклад, да, крім цієї енергії. І є моменти такі, що вона може гнобити до того моменту, поки просто людина або не розплачеться, або просто не скаже: хорошо, согласен, ти все правильно сказала, ну, да, або щось таке, тому що тут напор сильний і дуже сильна токсичність. От просто з цією людиною поруч не можна знаходитися, коли він в мінусі, бо він завжди прав, бо він дегенерат, бо він енергія четверта, да? Якщо це чоловік, то це просто піздець в мінусі. Він вас буде пиздить, буде гнобить, тому що вспишка гнєва, вона може бути Типа не чаяно, а може бути, ну, чаяно, да, спеціально. А якщо це жінка, то це все, все рівно в мінусі, це дуже велика токсичність, тому що вона, ну, як, як можна постійно, як можна спілкуватися з людиною, яка постійно каже, що вона лучша, що вона класна, а, а все остальне говно, грубо кажучи, да? От, а, або там є два, як кажуть, типа, є два рішення, моє і неправильне, там, або там, ну, да, що тільки ця людина права і так далі. Це дуже таке, дуже, не хочеться навіть таку людину, чесно говоря, на одній планеті та существувати, но всі ми різні, всі по, по-різному це все світ і так далі бачать, і, коротше, в мінусі не всі четвірки. Якщо вони в плюсі, то вони дуже навіть класні, структуровані, відповідальні, і, як я вже сказала, да, що їм не, що їм не скажи зробити, вони тобі все зроблять отак, і, ну, лучше, <laughs> лучше ніхто не зробить, да, крім четвірок в плюсі. Виводить четвертий аркан в плюс, четверту енергію, да, надо тільки, як? Правильно, пошагово, покроково, потихеньку. <laughs> Сразу вона не виведеться в плюс, тому що вона сильно горда. А, сильно така завишені требування, не тільки до людей, до себе. Да? Вона не дає собі ошибатися. Якщо вона ошибеться, то все, вона себе з'їсть. Е, ну, так, що ніхто не побачить, да? Так, що ніхто не почує. А ось якщо рядом з нею буде ще стояти людина, яка тут чуть-чуть повлияла, то вона ту людину вб'є просто, доб'є і, і словами, і, і ногами, і руками, і палкою. Вона то знає, що вона не права, але хто ж їй теж помішав, да, на такі моменти. Дуже бувають ярі вспышки гнева, да, злості, агресії. Це, звісно, все в мінусі. Саме страшне розказала, що тільки я знаю про четверку, у мене мама четверка. <laughs> Страшні люди в мінусі, правда. <laughs> Зате в плюсі в них є внутрішній стержень. Вони рухаються туди, куди вони хочуть. Вони знають, що вони роблять, бо вони знають, що вони дохіра знають, що в них два диплома красних, що вони знають, в який бізнес їм відкривати, куди їм розвиватися. Вони знають, куди їм рухатися, то що в них в голові вже є оця структура, план, план дій на сто п'ятдесят років вперед. <laughs> Вони знають, що за чим їм робити, тому в них, в принципі, просто немає, знаєте, часу іти в якийсь мінус, якщо тут в плюсі тут така, такий план дій, що хоч би все вспіть, блядь, до п'ятдесяти років чи до сімдесяти, хто до скількох там собрався жити. Ця людина, якщо четвірка в плюсі, вона ніколи не буде переводити на когось стрілки, вона не буде казати, що це ти винуватий. Вона знає, що винувата десь вона. Вона знає, що всі біди від чоловічества. І вона знає, що якщо щось не так, то в першу чергу це або ти неправильно об'яснила, якщо ти руководитель, і перед тобою стоїть людина, яка, блядь, труситься, тому що розуміє, що зараз її вб'ють, то вона розуміє, що це вона неправильно донесла, да, наприклад, або, може, десь якийсь изъян був в ній. Вона оце там думає, передумує, балакає з цією людиною, допомагає. Ну, тобто, четвірки плюс вони питаються допомогти, розказати, роз'яснити. Це вже коли розговорне дійство, вони вже можуть щось сказати, все, іди нахуй, пожалуйста, не мішай. <laughs> І то вони просто, вони це скажуть більш воспитаніше, да.
А в мінусі, ну, просто наповал сразу. Сразу лучше тікати. Лучше тікати <laughs> в село, щоб ніхто не знайшов. Звісно, вони мають здорову самооцінку і здорові кордони. Ну, вони можуть сказати все, що хочеш тобі, аби тільки себе відстояти. Це не, це не в смислі грубості, якщо ти будеш нападати, да, людина якась буде нападати, то ця людина, четвірка в плюсі, вона буде захищатися і вона буде відстоювати себе, тому що вона знає, що вона, ну, ніхуя собі на минуточку, да, ну, не на помойці себе знайшла, що вона от знає, от знає, от вміє і так далі. Смотря яка ситуація, але в будь-якому випадку, коли здорові кордони є і нормальна самооцінка, да, там, в кожного різні там поняття нормальності, але якщо четвірку задіть, то вона зразу покаже свої здорові кордони і скаже, що так воно робити не треба. А якщо ви не поняли, то там недалеко до добігти в село, щоб вас ніхто не знайшов. В мінусі ще може бути дуже е, холодні емоції. Ігнор. Він четвірка, чого яку він, то що <laughs> четверта енергія, да? Вона, енергія. Вона може показувати свої кордони мовчанням, типа ігнором, але це ж дитяча позиція, да? Вона типа ще не вийшла, ця енергія в мінусі, да? Якщо четвірка в мінусі. Вона не вийшла ще з дитячої позиції, вона вважає, що всі винуваті, що всі лохи, а вона королева, і так должно бути, як вона каже, а, а, а так не виходить, і, коротше, це може бути такі моменти, да? Емоціональні качелі, але вони холодні, тобто це ігнор, я маю на увазі. Це може бути або ігнор, ну, що після такого ігнору вже і общатися, в принципі, не хочеться, да? <laughs> Або просто холодність і жорстокість, що до вас будуть відноситися як до говна. Ну, якщо ви там їх зацепите, там, обідите там і так далі. Або, або просто, ну, не знаю, не так, не так щось скажете, як планувала, що ви скажете, там, четверка в мінусі. Звісно, дуже-дуже, звісно, часто це страх потеряти стабільність якусь, яка є. Неважно, яка вона та стабільність. Головне, що є страх її потеряти. Не дай Бог з роботи піду, все, пиздець, буду здихати з голоду, і хліба, і, і хліба ніхто не купить, ніхто не дасть. Або там, якщо я там щось, ну, стабільність роботи, я маю зарплату, да, що типа не буде на що хліба купити і так далі. Тобто тут такі от моменти є, що дуже людина боїться, тому дуже багато чого робить, багато жорстко, бистро, і іноді навіть, якщо вона в мінусі, в неї хаос в голові, іноді може навіть неякісно вона може робити роботу, тому що, як, за, за пеленою глаза воно не, не, не видно, скажімо так, бо там тільки просто пре цією мощю, а чи воно то надо, чи воно туди вообще, да, не, не, не завжди може зрозуміти четверка в мінусі. Дуже круто допоможе вивести четверку в мінус нашого імператора прекрасного. В плюс це режим дня, сніданок, сон. Я не кажу время-время, да, в секунду в секунду, але, наприклад, шість ранку підйом, шість двадцять там зарядка якась, там шість п'ятдесят душ, там сім, чай, кофе, капучино, що ви там їсте п'єте, якийсь сніданок, типа на роботу. Ну, наприклад, Потім там в таке время то таке, в таке, ну, щоб це було не хаос, типу, я нічого не знаю, роблю, що хочу. Тут в, в четвірці не може робити, що хоче. От, ну, навіть якщо вона каже, що я роблю все, що хочу, і взагалі я не, не планувала, вона планувала. Вона планувала, тому що четвірки в плюсі, вони, я вам кажу, в них план на п'ятнадцять мільйонів років вперед просто. І не тільки вона буде виповняти, бо їй треба, а ще її діти, внуки, правнуки і праправнуки. <laughs> Тому що, ну, в неї є, да, определенний план, определенна стратегія, там, да, структура і так далі, як вона там повинна там прожити свій день і так далі. Тобто якийсь невеличкий режим повинен бути, якщо ви вводите з мінуса в плюс. Звісно, якийсь спорт, тому що четвірки в мінусі це частіше всього, частіше всього, блін, по-моєму, я, по-моєму, в мене алергія на сонце, дуже чухається. Якась херня. Добрий вечір, студія. <laughs> Так ждали, так ждали літо. Короче, ладно, не важно. Четверки в мінусі, да, четверки в мінусі імператори, в них подавлена агресія. Або не подавлена агресія. Вони можуть її прям випльоскувати, але люди рядом не груші для биття. Їм нужен спорт або бокс, або там, смотря, що, що вам більше нравиться. Якщо вам нравиться більше бігати, там, на, на, на пробіжку, там, да, кожен там двадцять минут вперед. Якщо вам нравиться бокс, вперед. Якщо вам нравиться йога, танці, скакалка, там ще щось, ну, короче, прес, планка, там сто п'ятдесят часов стоять. Ну, короче, ви поняли, енергію свою треба в правильне русло подавати. І просто крик і роздраженість вам нічого не дасть. А спорт вам дасть як мінімум обалденну видержку, да, може рельєфне тіло, того що ви ж розумієте, що, що спорт це, що, що для того, щоб було там красиве рельєфне тіло, або яке вам хочеться, це ж не тільки спорт. Це ж ще сон здоровий, нормальну їсти, як качественну їжу, да, їсти і пити качественне пойло. Звісно, що ще треба робити, це завжди тримати свою, ем, свій простір, свій кабінет, там, свою комнату в квартирі, там, я не знаю, де ви, де ви працюєте, де ви живете, в чистоті, без, без цього хаосного гармидера, скажімо так. Чистота, як, знаєте, хаос в голові, хаос скрізь. Якщо ви приведете в порядок свою комнату, вона буде не в хаосі, і свої отут таракани, да, паутину порозгрібаєте, все буде отак. В плюс виведетеся аж бігом. Четвірка в мінусі для дівчат, да, можливі якісь програми або проблеми, ну, програми закладені від проблем в дитинстві або зараз з батьком, з чоловічою архі... архетипом, архітектурою, <laughs> з архетипом, да, чоловічий. Папа, брат, наприклад, старший, або дідусь, ну, хтось чоловічого роду, який вам чогось не додав, або, наоборот, злився, вас там бив, кричав, башкою об стінку, там, я не знаю, і так далі. Ну, в кожного своє, да. І із-за цього може бути отака от нав'язка, що я все сама можу, що я должна доказати, що я можу, що я, ну, що я сейчас беземоціональний, там, холодний кабачок, чи, чи хто там, блядь, кусок хліба, не знаю, уже зацвівший. Того, що м, тоді колись мене обідали, я помню, і я це ніколи не забуду, і ця злость вами, грубо кажучи, вас веде. І, естественно, від злих, від злості, від агресії Це тільки вам хуже, да, і це у вас нічого не получатиметься. Тій людині, яка колись вам сказала, що ви ідіот, тупий, нічого не можете, або що ви нічого не доб'єтесь, да, то та людина вже тричі забула, висрала те слово, да, вона вже не повна цього, що вона вже там або состарилась, або просто ушла з вашої житті, якщо це там знайомий, може, це просто був там предыдущий, наприклад, партнер ваш, да, наприклад, який казав, що ти там чмо. Але він уже й забув про це, а ви пам'ятаєте і переварюєте це в собі, і це у вас, грубо кажучи, там гниє десь, да? Тобто воно вам не потрібно. Тут треба подивитися, який момент з оцих всіх, що я перечислила, ваш, і подивитися на цю ситуацію з другої сторони, да? Проработати цей момент. Тому що якщо, ну, проработати це страшно звучить, звісно, але не так страшно воно виглядає. Просто подивіться на цей момент, що ви можете взяти з цього моменту собі, да, за що ви можете подякувати і сказати: все, прощаю, відпускаю. <laughs> Може бути, да, тема контролю такого дебелого може бути в цій, в, в мінусі, да, в цьому четвірці. І щоб виводити оці всі моменти, треба теж подивитись на свої відносини з чоловічим архетипом в своїй сім'ї і подивитися, задати цей вопрос, зачем? Зачем ти це, ну, зачем ти контролюєш? Що буде, якщо ти, блядь, не проконтролюєш? Що, світ упаде чи що? Ні. Стеля на те впаде? Ні. Вода закончиться? Ні. Воздух закончиться? Ні. Що буде, якщо ти не проконтролюєш ситуацію? Ну, типа, ніхто від цього не пострадає. Ну, естественно, якщо це щось там не... Я навіть не знаю, будь-що б це не було, мені здається, якщо буде чуть-чуть не так, як ви там хотіли або собі е, подумали, я думаю, нічого страшного, всі остануться живі, здорові. Хоча ви поняли, да, от этот момент про архетип мужський, подумайте, хто міг отак от, да, що от ви думаєте, що ви все сама, що вам не нужна помощь, що вам не нужна поддержка. Четверки в мінусі дуже сложно приймають подарки від людей. Вроде говорять, що я хочу, а коли їм дають подарок, вони такі: ой, та не надо, та це, це не скромність. Це того, що вони все можуть самі. Це гордость. Да? Це, це, цей, що, що вони, я можу все сама, нічого мені не надо, я собі цвіти сама куплю, і, і, і денег сама зароблю, і, і вообще. Да, це може і круто, це ж прекрасно, ніхто не каже, не заробляйте деньги. Просто коли ви в мінусі, у вас на це такий акцент стоїть, да, щось комусь доказати, ви не йдете в, в, щось зробити, да, через любов, через якусь м, натхнення для других людей або для себе. Да. Ви йдете через злость, через те, що надо, блядь, так зробити, щоб, сука, всі побачили. А це не є хорошо, в першу чергу для вас. Тому що це для вам не принесе нічого радісного. Якщо ви комусь щось доказуєте, вам цього, вам це радість не принесе. Ніколи. Звісно, я б вам посовітувала ще медитації трошечки, чисто успокоїть разум. Тут всі ті думки, які там варяться, да, чисто, щоб успокоїти, там десять минут в тишині сама собою посидіть, можна не думати, просто посидьте, подихайте, сконцентруйтесь на тілові, на своєму диханні і десять минут просто побудьте в медитації зі своїм диханням, да, отак от і все, щоб успокоїти мислі і трошечки заспокоїти, в принципі, моменти, які вас е, дратують, скажімо так, в собі в першу чергу, а потім уже в людях, в роботі і так далі. І завжди просто кажіть собі одну фразу. Четвірки в мінусі — це дуже часто ті, що дійсно щось не додалося, не дополучили від батьків, від чоловічої сторони, від партнерів або від папи. Просто скажіть собі про те, що ви завжди поруч, сама собі в зеркало, що ви завжди поруч, що ви все зробите так, як вам ну, хочеться, що потрібен час, потрібне терпіння, що ви тут, що ви в безпеці, що ви подбаєте про себе. Все добре. Да? Ці фрази будуть вам навіювати спокій, спокій і думку про те, що все добре, все добре, я на своєму місці, у мене все добре, все йде своєю там чередом, дорогою, временем і так далі, все хорошо. Якщо вам важко щось самі зрозуміти або дійти до якихось висновків і так далі, або ви просто хочете подивитися глубже, що вам скаже ваша дата народження, обов'язково напишіть мені в Інстаграм, я вам допоможу, а якісь, можливо, поради або рекомендації я напишу вам ще в описі.